Вітаю, друзі, каналу Любиме Село. Друзі, всім привіт! Також мені дуже прикро, що вам не показую голубів, бо і чесно нема що показати. Багато пишуть в коментарях: покажіть свої голуби, покажіть голуби. Е, з чого все починався взагалі наш канал? Починався наш канал, кажу, з Божої птиці, це є голуб, птиця миру. І також дуже сильно я взагалі захоплююсь різною птицею. Є велике бажання її утримувати, просто немає зараз трохи часу з цим всім. І взагалі спіткала така ситуація, що були дуже гарні в мене голуби, і заліз в голуб'ятник кіт і понищив всю птицю. Понищив всю птицю, все, що залишилося, фактично перевіз сюди, в стару голуб'ятню свою. Всередині вам не знімаю, тому що треба там все обладнати, помалювати, навіть не хочу вам висвітлювати то. Але птиця, що залишилась, це є жовті, є три пари жовтих, є муліманс, є дві червоні голубки і є голубочка, отака світло-сивачка і білий голуб є. Так що тут поки що ми там спарувалися, хто ще міг, білий голуб з цією от сивою спарувалися і до цього руки дойдуть, це все перепаруєте як належиться, вибачайте, бо воно, воно так от бути не має, але то все розуміється, просто дійсно немає часу. Поки що живуть, годую, проведу нормальну чистку, проведу ремонт голуб'ятні. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Така старенька моя голуб'ятня, вже і більше, більше їй п'ятнадцяти років, отака одна з перших, бачите. Треба все вже понищилося. Все це знизу приберемо і зробимо гарно, адекватно, щоб можна було гарно щось знімати, вам показувати. Помалюється і все буде гарно. Розцвітуть сади. Такий гарний сад тут, в саді голуб'ятня, такий зроблений був вольєр оцей. І так отримуються голуби. Голуби хороші, фактично, лишилися отакі жовті, непогані. Така жовта птиця. Ще добрав дві голубочки, якось так попало. Ця, ця світла така голубка. Трошечки засвітла вона, але непогана. Самці дуже гарні. Взагалі птицю люблю різну. Люблю і бойну птицю, і спортивну, і декоративну. Є, є дуже великі щодо задум, щодо утримання птиці. Будемо робити обов'язково хорошу, гарну голуб'ятню. Можливо, тут вдома зробимо, можливо, зробимо там на ділянці.
Для голубів і будемо утримувати різну птицю. Різну птицю. Візьмемо різний обсяг. Далі будемо знімати також, як її пропоюємо, як лікуємо профілактично. Все будемо вам показувати. Так що голуби є. Голуби по житті ціле життя фактично. Таке вже більш, певно, що ще від, ну, від третього класу. І аж дотепер. Коли якщо птицю любиш, то вже більше кажуть, від неї не відмовляєшся, завжди її тримаєш і так з нею йдеш по житті. Багато навіть є таких старих голубоводів, дуже мало молодих голубоводів, хто зараз захоплюється птицею. Так дав їсти їм, бачите, на вулиці спеціально, щоб вам їх показати, що ще залишилося від старої такої гвардії голубів. Муліманцик цей голуб непоганий, також голубку жовту йому не можу знайти. Хто, можливо, має, може йому підігнати таку гарну голубочку, щоб він мав хорошу жовту пару. Отакі. Такі голуби. Він зараз спарований з отою ментовою голубкою. Там вроді навіть є якісь вже яйця, не знаю, треба подивитися. Так що така ситуація. Така ситуація. Незабаром, незабаром стежте за каналом, не забудьте підписатися. Будемо проводити ремонтні роботи, будемо будувати ще одну голуб'ятню, так що все буде добре. Будуть голуби, будуть зйомки, будемо висвітлювати, показувати. Коментуйте, пишіть такі, ставте запитання. На все з радістю вам відповім. Всім дякую, до побачення.